Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Сьогоднішнє відео розпочинаю з шопінг-молу. Потрібно зробити деякі покупки до Різдва. А хто вперше сьогодні до мене завітав на мій канал, я представлюсь. Мене звати Іванна. Ми з сім'єю проживаємо у Сполучених Штатах, у штаті Іллінойс вже 20 років. І мій канал є про лайфстайл-блоги, сімейний затишок, мотивація, смачні рецепти, подорожі. Тож, якщо вам цікаво таке, то залишайтеся зі мною. І усім бажаю гарного перегляду. Я напередодні поїхала до цього шопінг-молу, мені потрібно було докупити деякі ще подарунки. Я зазвичай подарунки люблю купувати десь так за місяць до Різдва, тому що пізніше дуже багато і людей, і це все, як кажуть, накопичується по справах, і взагалі в нас грудень є такий насичений місяць перед святами, тому люблю робити все заздалегідь. Але тим не менше, дещо мені все-таки потрібно було докупити. І я, власне, познімала в цьому шопінг-молі, наскільки тут було атмосферно, гарна була погода, досить тепло. Снігу, як бачите, в нас немає. І нарахувала десь приблизно я тут 5 ялинок різних, які вони поставили, задекорували. Напевне, вечором тут дуже красиво, все світиться в гірляндах. Але ось, як вони виглядають, я вам трішки познімала. Ну а на наступний день в мене був час, і я вирішила позагортати всі подаруночки. Напередодні купувала різдвяний ось такий обгортуючий папір. Теж його брала в таких кольорах, як у нас ялиночка. Це білий, сріблястий і золотистий. Ну і зараз я все позагортаю. Також купувала такі наліпки в різдвяній тематиці, де буду писати ім'я, і буду оформляти наші подаруночки. Зазвичай ми з хлопцями узгоджуємо, що би вони хотіли приблизно на Різдво. Звичайно, ще часом щось купую і від себе, таким, як кажуть, сюрпризом, щоб було приємно. Тож якось так ми вже звикли, що даруємо один одному потрібні речі, не купуємо якісь дурнички.
Але, тим не менше, діти всі чекають якогось дива, казки, хочуть якихось гарних вражень. Тож стараюся ще щось таке докупити, щоб їм було приємно і несподівано. Ну і ось прийшов мій помічник, зараз в мене справа піде набагато швидше. Він мені у всьому допомагає. Ну і, звичайно, до нього також прийде Санта. Як же без цього, він є також членом нашої сім'ї. Також ми їздили на вечерю до моєї подруги привітати мою похресницю з днем народження. Їй виповнилось 16, так як тут кажуть, Sweet 16. Дуже тішуся, що вона у мене є, дуже гарна дівчинка, тож як хрещена, виконую свій обов'язок кожного року, завжди вітаю дитину, завжди є в її житті. Також ми були на церемонії вручення Кубку штату. Наша школа виграла цей кубок, чому ми дуже радіємо, тому що наш синочок грає за футбольну команду нашої школи. Він також дістав у нас дві грамоти, це за найцінніший гравець команди і за те, що він був капітаном команди. Сенатор від штату нашого вручав їм ці всі грамоти, їх всіх нагороджував. І після цього їм влаштували невеличке свято з смаколиками, з піцею. Тож ми вітаємо нашого синочка і бажаємо йому міцного здоров'я і подальших успіхів у спорті. Але був цього тижня і сумний день. Це рік, як помер мій брат, ми були на поминальній службі. І знаєте, є такий вислів, що наші рідні ніколи не вмирають, вони просто поруч йти перестають. Царство Небесне і вічна пам'ять усім, кого зараз немає в живих. Ну і традиційно щороку ми з сім'єю їздимо до Downtown Чикаго на різдвяний ярмарок. Подивитися, що там новенького, випити гарячого глінтвейну або гарячого шоколаду, надихнутися атмосферою великого міста, різдвяних вуличок прикрашених. Тож сьогодні так само беру вас з собою.
Погода, звичайно, була досить пасмурною, було навіть досить прохолодно, але якось на настрій нам це зовсім не вплинуло. І ми ось вирушили по своєму звиклому маршруту, де ми любимо ходити. Дійдемо, звичайно, до ялиночки і пізніше підемо до різдвяного базарчику. Праворуч знаходиться ось тут арт-музей, тут завжди багато виставок проходить. Біля цього арт-музею знаходяться такі великі дві колони з великими левами, їх завжди дуже красиво прикрашають такими вінками. Це додає їм такого дуже красивого вигляду. І ось тут біля Міленіум парку, біля срібної фасолинки завжди заливають ковзанку на зиму, а літом тут зазвичай майданчик для таких невеличких кафетерій, де стоять столики, де можна щось перекусити. А у зимову пору, як я сказала, тут заливають ковзанку. А ось і срібна наша фасолинка, символ Чикаго. Ну і, звичайно, ялиночка. Цього року вона мені не зовсім сподобалася, не знаю, в чому справа. Мені здавалося, що третє за величиною місто повинно мати трішки кращу ялинку, ну але вже яка є. Взагалі я люблю приїжджати у Downtown, тут своя особлива атмосфера, туристи, люди, тут щось робиться, тут якийсь, як кажуть, іде такий рух, потік людей, потік різної інформації. І ось наша знаменита Стейт, вулиця Велика, її завжди дуже красиво наряджають. Цього року теж це відбулося. А ми рухаємося далі і йдемо до новорічного ярмарку. Якщо вам цікаво послухати про Чикаго, в мене є відео, де ми робили прогулянку влітку. Я багато там розповідаю, тож обов'язково перегляньте ці відео, знайдіть їх у мене на плейлисті. І вам буде дуже цікаво послухати про Downtown Чикаго. Ну а ми занурилися у атмосферу різдвяного базарчику. Тут дуже жваво, завжди щось так само робиться. Люди купують, щось дивляться, щось розглядають, якісь смаколики коштують.
Обов'язково на кожному майже куті продається глінтвейн, гарячий шоколад, гаряче капучино. Одним словом, тут надихаєшся, тут дивишся, як все проходить, яке воно Різдво насправді. Дуже привітні люди, і з року в рік, мені здається, ці традиції не змінюються. На базарчику завжди представлені вироби ручної роботи, і різноманітні іграшки, і в'язані речі, вироби з дерева. Дуже приємно спостерігати, як люди своїми руками щось вміють зробити. Навіть ось такий симпатичний песик також був у візочку, я вам ось показую. І ми традиційно обов'язково купуємо тут горнятка з глінтвейном або з гарячим шоколадом, для того, щоб це горнятко пізніше залишити собі на згадку. Переважно усі місцеві це роблять для того, щоб це було такою традицією, і ми ці горнятка зберігаємо з року в рік. Не знаю, з чим це пов'язано, але це приємно розглядати, як вони виглядали, наприклад, 5 років тому чи 3 роки тому. Я ось так само почала їх збирати, десь, напевне, років 7, як збираю. І до того якось я не була прихильником цього, але зараз мені подобається. І в мене є вже декілька таких горняток. З року в рік ми сюди приїжджаємо, і я їх стараюся купувати. Також тут на базарчику є гарячі страви, є і польська кухня, і німецька, і американська, тож ви тут не залишитеся голодним. Ну і, звичайно, є смаколики, які ми теж дуже любимо тут купувати. Це ось такий смажений арахіс, і додаєш собі, який ти хочеш за смаком його мати. Ми зазвичай дуже любимо з корицею і ваніллю, тож теж тут придбали.
Узимку, звичайно, для туристів тут не дуже комфортно, тому що загалом і холодно, і ти не завжди все можеш подивитися. А от у літню пору завжди є популярним це літні архітектурні екскурсії, котрі йдуть по річці Chicago River. Вони доволі часто їх проводять. Ми теж були неодноразово на такій екскурсії. Це справді вражаюче, і якщо ти хочеш справді подивитися на всю архітектуру Чикаго, то тоді саме так треба і зробити. Ну, а ми з хлопцями дуже гарно провели час. Ми надихнулися різдвяною атмосферою Чикаго, вкотре розумію, що наше місто є дуже гостинне, воно наскільки приємне і сюди завжди хочеться повертатися. Тож я кажу йому па-па, до нової зустрічі в наступному році, коли ми обов'язково приїдемо сюди і будемо так само гуляти і надихатися цими велетнями. Я з кожним разом розумію, що це місто для мене є особливим, що я його по-справжньому люблю, і воно додає мені справді багато енергії. Ну, а вечір ми вирішили завершити вечерею, так як ми справді нагуляли доброго апетиту. Ну, а в мене, як ви знаєте, три хлопці, вони люблять м'ясо, тому ми йдемо у наш улюблений ресторанчик Texas Roadhouse на стейки.
А зараз, любі друзі, я вас запрошую до себе на кухню, щоб приготувати дуже гарну новорічну страву, яка може бути окрасою вашого святкового столу. Це сирні кульки з гранатою. Для цього нам потрібно гриби шампіньйони, одна невеличка цибулина, сир твердий потертий будь-який, також нам потрібен сир Філадельфія і одна граната. Шампіньйони та цибулину будемо різати на невеличкі шматочки і після чого будемо обсмажувати на невеликій кількості олії. Рецептик мені потрапив випадково на просторах інтернету, я відразу захотіла його повторити, ну і, звичайно, поділитися ним з вами. До грибочків я додаю сіль, перець і спеції за смаком. Ось так добре я обсмажила наші гриби і цибульку. Далі у миску буду додавати сир Філадельфія, твердий сир і наші обсмажені гриби з цибулькою. Я все перемішую за допомогою виделки, мені так зручніше, тоді я можу розрівняти повністю все і з'єднати всі інгредієнти між собою. Тепер я беру гранату, ділю її навпіл і буду виймати всі зернятка звідти на тарілочку. Після цього, як я всі зернятка виняла, я буду формувати кульки за допомогою харчової плівки. Я її розстилаю ось так на дерев'яну дощечку і буду формувати ось таким чином кульку. Після чого я ці дві кульки, які сформувала, ставлю десь приблизно на хвилин 20 до холодильника.
Після 20 хвилин я дістаю наші кульки і буду ось так їх у наших зернятках обвалювати. Стараюся, щоб зернятка приклеювалися до нашої сирної маси. Руки обов'язково я помила, трішечки їх навіть змочила водичкою, щоб мені було легше це робити. І після цього ставлю їх на дощечку дерев'яну. А згори я прикрашу листочками базилику. Ставимо ще декілька видів крекерів сюди до наших сирних кульок. І ось така смачна і доволі швидка закуска на святковий стіл у вас виходить. Сирні кульки вийшли дуже смачними, обов'язково спробуйте. Ну, а якщо ви готуєте по такому рецепту, то напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Або, можливо, ви маєте інший рецепт таких сирних кульок, мені буде дуже цікаво. Ну і ще сьогодні приготує мій молодший синочок для нас усіх імбирне печиво. Я у нього сьогодні в асистентах, готує все він. Купила я ось такий мікс імбирного печива. Також нам сюди треба додати ще 100 грамів масла, одне яйце і десь приблизно 2 столових ложки води. Ми вже з Артусиком давно запланували, що ми будемо пекти ці печенька. Колись, як він був маленький, ми доволі часто їх пекли щороку. А зараз, коли діти вже виросли, їм якось не дуже це все цікаво. Але цього року, як на диво, Артусик мені сам запропонував і я його підтримала. Я йому тут трішки допомагаю з тістом, але в основному всю роботу проробив він, і я дуже цим пишаюся, що мої хлопці вміють і біля кухні, і порядок навести. Тож це заслуга, можна сказати, і мамина, тому що я стараюся, щоб мої хлопці вміли все. Бо життя, як ви бачите, як показала нам практика, є різне і невідомо, що з нами всіма може трапитися. Тож ми повинні бути готові до всього і вміти все.
Тож також я цьому вчу і своїх дітей, і одною з таких невідмінних частин є готування. Діти, я думаю, повинні вміти якусь базову їжу собі приготувати, банально яєчницю зробити, чи макарони відварити, чи за собою перепрати. В мене, наприклад, хлопці вміють прати і вручну, тому що невідомо, як в житті може статися, чи буде вода, чи буде пральна машинка, а перепрати собі навіть банально шкарпетки треба вміти. Печенька печуться доволі швиденько, десь приблизно 10-15 хвилин і вони вже є готові. У нас такий тут налагоджений весь процес. Артусик мені тут катає, видавлює, а я ставлю і печу. Так що все пішло досить швидко. За кадром у нас була група підтримки, це наш татко з Ніколасиком. Нам потрібен, як кажуть, дегустатор, хто буде знімати пробу з наших печеньок. Тож татко в цьому нам допомагав. Ну, а ми з Артусиком швиденько напекли цілу гору смаколиків і будемо зараз їх прикрашати. Ці імбирні печенька – це є такий так званий символ Різдва. Запах, звичайно, стояв неймовірний по всьому будинку. Аромати кориці і імбирю – це, звичайно, дуже і дуже смачно. А ми взялися з Артусиком за оформлення цих наших імбирних пряників. Я купила ще ось такі помадки різні, і ми почали прикрашати. Також ми, крім імбирних таких чоловічків, ще спекли сніжинки. Тож я прикрашала сніжинки, а Артусик чоловічків. Ну і, звичайно, ці моменти є безцінні, коли ми проводимо час з нашими дітьми, коли вони ось так захоплено роблять якусь справу, ми наскільки поглинулися в цей процес, час летів невпинно, але це додавало нам настільки хорошої атмосфери і доброго настрою, що ми аж самі були від цього всього в захопленні. Ще татко теж вніс свій вклад в один з чоловічків, прикрасив його. Ну і загалом в нас вийшло ось така велика кількість наших імбирних пряників. Артусик ще собі до школи взяв пригостити своїх друзів. І, ви знаєте, ми дістали справді велику порцію позитивних емоцій.
Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я усім вам дякую за те, що ви сьогодні додивились його до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. І так як в мене виходить відео напередодні Великого Різдва Христового, я усіх вас від щирого серця вітаю з цим неймовірним святом. Нехай у ваших домівках панує лише мир та спокій. Нехай Вифлеємська зірка дарує лише силу та віру. І нехай кожен дім буде повен любові, а близькі та рідні будуть завжди поруч. Нехай Господь береже нашу неньку Україну. Любі друзі, дякую вам усім, що ви є. Бережіть себе і своїх рідних. Все неодмінно буде Україна. І в наступному відео я покажу, як ми з нашою сім'єю святкуємо Різдво Христове, як ми дотримуємося наших традицій українських. Тож не забувайте про вподобайки, про підписку, про коментарі. Всіх вас люблю і обнімаю. Всім па-па і всіх до нових відео.